сорокадев'ятирічний старший сержант Олексій Мілютін загинув двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині.
Аллилуйя, слава тобі, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Олексій приєднався до лав Збройних сил України одинадцять місяців тому, розповіла його мати Любов Ростова.
Он сказал: мам, ну если я не пойду, кто пойдет?
Вважати, якби тут в сторонки.
Кто пойдет? Я думаю, должен защищать. Ну, очень тяжело ему было, очень тяжело там. Хороший был сын, хороший. И ремонты делал, и людям помогал. Ну вот, и пришли люди его проводить последний путь.
І всі ті гріхи та провини нехай відпустить йому.
Сьогодні ми ховаємо нашого захисника, який віддав найцінніше своє життя за свободу України в боротьбі з російським загарбником. І головне пам'ятати, що поки живе в наших душах віра в перемогу, значить, воно буде.
Марина Круглова, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.